Шановні чарівники, чудотворці, чарівники і чарівниці, вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Зараз у нас буде черговий розбор, точніше огляд колоди для вас. І саме предметом я обрала одну з своїх найулюбленіших колод – це срібне чаклунське таро. Або, як на мові оригінали, оригіналу Silver Witchcraft Tarot або Таро. От. Ось така от у мене є колода. І чому я взяла до рук цю книгу Віка і саме трошки про неї розкажу, це буде додатковою інформацією, перш ніж про цю книгу розказати, я розкажу про цю колоду. Оця колода до мене потрапила на моє день народження, мені подарували таким несподіваним сюрпризом подарунком на день народження декілька років тому. Я навіть не очікувала, і знаєте, мені вона дуже сподобалась. Це був дарунок, як я розумію, від щирого серця, і мені було дуже приємно. У деяких тарологів до того, як вона потрапила мені в руки саме цей екземпляр, срібне чаклунське, я її бачила, але вона мені не подобалась, бо, на мій погляд, там були дуже просто намальовані старші аркани, тобто п'єдестал, на якому хтось стоїть, наприклад, імператор або імператриця, самітник або карта сила, там зображений лев і дівчина, і вони як стоять на п'єдесталі, і далі за цим нічого не стоїть. Мені здавалося, що вона намальована дуже просто, і цим вона мені не сподобалась. Таке було перше враження. І коли я її побачила в роботі у інших тарологів ще багато років тому, за декілька років до того, як мені її подарували, я думала, що я її в житті б не купила. Але сталося так, що мені подарували її на день народження, я її відкрила, майже одразу почала на ній ворожити і спілкуватися, так, так би мовити, обмінюватися енергією з цією колодою, то мені вона прямо ж дуже-дуже зайшла, вона стала однією з моїх самих улюблених. Е, чому? Бо мені дуже відкликається вайби цієї колоди і саме її настрій, її суть. А суть – це віканська традиція, автор Барбара Мур тут написано, і художник Франко Ріволлі. У Барбари Мур, наскільки я знаю, багато колод, але у мене в моїй колекції є лише одна її на даний момент, можливо, потім інші з'являться, це срібне чаклунське таро. Воно дуже класне. Тут у мене така копія оригінальної колоди.
А, мені ще хотілося би придбати собі подарунковий екземпляр, там, де сріз карт, він посріблений, посріблений, точніше. Е, отут, бачите, сріз карт звичайний, а мені хочеться ще придбати собі подарункову коробочку, там, де вона отака от здорова, там книжка більш детальна про карти і про можливі розклади на цих картах, саме специфічні. А тут лише маленький вкладиш, але тим не менш він дуже для мене цінний. І ще, от що мені сподобалось, те, що тут є не якийсь банальний розклад, а саме розклад, ем, Сабат він тут називається, спеціально для цієї колоди. Е, от він для того, щоб е, роздивитися більш детальніше, як від, відсвяткувати, які ритуали проводити певних свят колеса року. От у мене, якщо ви помітили, сама скатертина – це колесо року. От у нас нещодавно був Шамайн або Геловін, а далі у нас слідує праздник Йоль і так далі, і так далі. І так далі по колесу року, з колесу свят язичницьких. І саме чому я дістала цю книгу, взяла під руку цю Віка для початківців, бо ця колода є в першу чергу віканською, тобто неоязичницькою. Наприклад, Віка, це її інколи називають стара нова релігія, вона вшановує природу, духи і сили, і енергії, які знаходяться в цій природі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви не знаєте нічого про Віку, а можливо деякі дивляться і початківці, я б вам радила почитати оцю книгу Тея Сабін або Сабін «Віка для начинаючих. Основи філософії і практики». Тобто я цю книгу ще давним-давно купила до повномасштабної, можливо, років п'ять тому. Я точно не можу сказати, але вона в мене вже давно і дуже цікава книга. Тут я вам зачитаю е, от, е, зміст, що таке Віка. Деякі основні віканські принципи та норми поведінки, основні віканські інструменти, енергія, візуалізація, заземлення і м, чарівний щит. Потім глава чотири. Транс, медитація і е, розробка шляху. Далі глава п'ять. Круг. Сакральне пространство вікан, ну, віканців. Е, глава шість. Чотири стихії, чотири сторони світу. Потім сьома. Знайомство з віканськими богами. Потім інструменти, атрибути і алтарі. Віканські свята та колесо року. Як собрати все воєдино. Використовування того, чому ви навчились. Одинадцята глава.
Так ви цікавитесь магією, так вона називається. дванадцята глава, куди мені йти далі. І далі там об авторі, е, вдячності, рекомендована література і так далі. Тобто ця книга це як, я б не сказала, що це повний прям збірник всього віканського, що тільки може бути, але вона дуже класно підійде початківцям, і для кращого розуміння саме цієї колоди та інших колод на тему віканську, я би вам радила цю книгу почитати. Або хоча б прогортати її, якісь моменти, які вас особливо цікавлять, почитати саме вдумчиво, бо це дуже допоможе для розуміння кращого цієї колоди і колоди, які наслідують традицію віканську. От, наприклад, давайте глянемо зараз, от, взяти карта Сонця. Тут зображений верховний жрець з карти п'ятого старшого аркану, на дев'ятнадцятому карта Сонця. Ну, такий дуже цікавий момент вибору саме мальовки карти. Деяким це може не сподобатись, деякі хотіли би побачити щось більш класичне або навпаки щось більш незвичайне для цього дев'ятнадцятого аркану. Але автор і художниця, але автор і художник обрали саме такий вигляд. І там на карті місяць також зображена верховна жриця з другого старшого аркану. Вона також е, дуже схоже зображена, як і цей е, верховний жрець. От, карта башня. Ну, специфічна така, скажімо так. Тут зображено дерево, гніздо, дві пташки і блискавка на задньому фоні. Тобто перед, перед предвір'ї грози або зливи, пташки думають, де б їм сховатися, скажімо так. А, що ще, як ще показати? Ось ця карта п'ять келихів, вона моя найулюбленіша в цій колоді. Зазвичай я п'ять келихів в інших колодах якось так не дуже люблю, або я до них байдужа. Але в цій колоді мені от вона так подобається, я от піднесу ближче до... От оця карта п'ять келихів, вона мені дуже сильно подобається. Вона прямо, на мій погляд, уособлює самою всю віканську суть і всю а, суть цієї колоди Срібне чаклунське Таро. Тобто вона реально дуже крута. Тут зображена відьма, яка певний ритуал проводить або в лісі, або в себе в саду, наприклад, або ще де-інде на природі. Перед нею три свічки, які вона затушила, а на задньому фоні зображені дві свічки, які горять. Тобто те, що вона чогось не помічає або щось ще не до кінця зробила. Тут ще місяць зображений, світлячки, жучки літають і так далі. Можливо, це весна, можливо, це літо.
Але мені чомусь так іде, що це весна, і от у мене мій, моє улюблене свято Белтейн в кельтській традиції. Ще в колесі році він входить в свята віканців. Тобто для мене оце суть Белтейну зображена в цій карті, наприклад. І саме тому, можливо, ця карта і моя найулюбленіша з колоди. Цікаво, давайте глянемо. Карта сила. Тут дуже цікаво вона зображена, тут мінімалізм, дівчина, яка приручила, як в класиці, дикого звіра. Але чомусь ця прекрасна дівчина, яка в інших колодах зображена дуже вродливою та з пишущою енергією і жаром, вона прикриває своє прекрасне лице чомусь маскою. Тут ще можуть свідчити про те, що інформація якась певна скрита, і потрібно подивитись по додатковим картам, як взагалі, що є скрито в цій ситуації, коли вона випадає саме в цій колоді. І подивитись, що приховує сам запитуючий від самого себе, або від інших, або що приховує та людина, на яку таролог робить розклад для того запитуючого, для свого клієнта, кверента. Тобто тут такі можуть бути додаткові моменти. Давайте глянемо ще. Тут дуже красиві карти. Зараз я знайду, так, жриця. Зараз я знайду другу свою улюблену карту, я її пошукаю спеціально для вас. Це карта дев'ять посохів. І я розкажу, які у мене асоціації, яка моя особиста нароботка практики саме з картою дев'ять посохів, дев'ять жезлів. Зараз я її пошукаю. Ось вона, я її знайшла. Тобто тут зображений мудрий старець, який сидить на чільному місці, навколо нього або його сім'я, діти, або близькі друзі, або, наприклад, це може бути духовний вчитель, а це його учні, які сидять поруч з ним. У нього на колінах сидить рудий кіт, він підняв одну руку догори і щось розповідає. В нього сива борода. І от у мене асоціації з цією картою, я її дуже люблю, коли вона мені випадає, це просто муа, мій, мій улюблений момент саме з цієї колоди. І сподіваюсь, вам видно, я ось так от піднесу. От у мене асоціації з одним татом однієї з моєї подружок. Він дуже мудра людина, сам по своїй професії він науковець, наскільки я пам'ятаю, біолог. От. І він завжди дуже мудрі якісь поради дає, або принаймні давав. І Ця людина, особистість дуже цікава. І от я пам'ятаю, як, ну, так, словом, ця карта, вона може показувати певні душевні бесіди, там, де розповідається філософія життя, але це не просто якісь застарілі догми або е, викаблучення, от я цього філософа знаю, він таке там казав або писав, і цього також, і цього, і цього. Ні, це не мудрість саме вчена, це мудрість життєва, яка набута життєвим досвідом, яка завжди була з людиною всередині неї, в її душі, в її свідомості. Тобто дуже класна карта, і вона мені особливо подобається. Тут є багато інших карт, вони дуже красиві, і я впевнена, людям, яким подобається природа, яких дуже сильна близькість з природою, які шановують віканську традицію або якісь певні інші язичницькі традиції, ця колода дуже класно підійде, бо вона одночасно і ніжна, і таємнича, і могутня, і сильна, і дуже приваблива в своїй мальовці, в своїх малюнках. Я вважаю, що ця колода підійде як і новачкам, так і починаючим. От я шукала ці карти, імператриця і імператор. Бачите, вони ось так зображені. Якщо оці дві карти поставити отак, вони наче уособлюють собою якусь певну картину. Це як бувають картини на три частини триптихи, а це як картина на дві частини, можливо. Бачите, тобто тут певний є зв'язок з імператрицею і імператором. Що ще? От я часто звертаю увагу на диявола в колодах, які я планую собі придбати. І чомусь мені з першого погляду оця колода, оця карта диявола, вона не сподобалась. Тобто тут зображено дзеркало з ланцюгами порваними, в якому відображається старе або навіть горіле дерево сухе. Я спочатку не оцінила цю карту, а потім з плином часу зрозуміла, що е, тут все-таки передали цю диявольську суть, і не тільки оцим дзеркалом, це як відображення наших страхів, відображення наших е, поривань тем, темних нашої душі. Е, і Саме те, що ми боїмося, і саме наші негативні сторони ми от як бачимо, як відображення, можливо, в інших людях, або, можливо, в самій постаті міфічній диявола і так далі, і так далі. Тобто тут можна дуже довго філософствувати на цю тему. Я б вам радила на певні аркани, які вам чомусь не зрозумілі, наприклад, помедитувати, щоб зрозуміти їх суть. Але робіть це, звісно, обережно. От. Далі, от луна, про яку я казала на початку, тут зображена жриця з другого старшого аркану. Мені дуже подобається ще карта зірка. Сподіваюсь, вам добре видно. Тут зображені дві душі, які на рівні душ спілкуються, а можливо, тілами вони десь далеко один від одного, але тим не менше вони все одно один одного люблять. Связь з космічним, связь, зв'язок з надприродніми, з вищими силами також може проходити по цій карті, але в першу чергу це всепоглинаюча любов. Оця карта також дуже красива, чотири посохи, чотири жезли. Отут карта зображена дев'ять келихів, як людина чекає, як манни небесної, дощу, який прольє благодать на суху землю і почне рости трава, квіти і так далі. Тобто тут можна годинами розбирати кожну з цих карт. Оця ще карта два келихи дуже красива. Як благословіння вищими силами е, союзу, як кажуть, е, е, брак заключається на небесах, а тут дійсно якесь певне магічне вінчання двох людей. Тобто я вам би радила, от ще карта оцю хотіла поговорити, туз посохів, як збір урожаю, також дуже класна карта. Можливо, класно проігрується з е, святом Самайн або Геловін. Тобто, дивіться самі. Що ще хотіла показати, оця карта Маг. Тут він зображений трошки незвично, він е, тут, можливо, це навіть жінка е, або чоловік з довгим волоссям. Тут зображена людина, яка читає книгу і тим самим дивиться на небо, можливо, тут якась є певна а, закликання, просіння вищих сил, щоб допомогли відкрити якусь інформацію, або як певний сеанс ворожіння на книгах і знаки звище. Тут багато що можна було б сказати про цю карту. І от іще карта, яка мені дуже подобається, тут келих, тут вон, туз келихів, тут вона дуже магічна, тут і троєлуння зображена, і Сутінки або темна ніч, місяць, на неї дійсно можна медитувати, бо вона дуже добра і допомагає налаштуватися на добрі вайби. Тобто колода дуже прекрасна. Вона одна з моїх улюблених, отака от у неї рубашка, забула показати. Ну, ви побачили. <clears throat> Тобто, кому я її радила? Тим людям, які цікавляться не лише таро, а ще й магією і певними неоязичницькими, язичницькими релігіями, які наслідують традицію віканську або хочуть її наслідувати, які хочуть налагодити зв'язок з природою, перш за все, які хочуть краще зрозуміти свою чаклунську суть відьмовську, які хочуть посилити якісь, якісь свої магічні сили, вибачте за тавтологію, ускладнити своє знання. Вона дуже-дуже класна. І навіть якщо ви купите, скажімо так, в економ-варіант колоду в такій коробочці без великої книги і без срібного зрізу на оцих картах, саме тому вона і називається срібне чаклунське таро, і ви все одно не пошкодуєте, які, якою б мовою не була мова карт, якою б мовою не була а, книжка, вкладиш, або це, або така, або дійсно, якщо ви б купили собі велику подарункову, подарунковий набір з книжкою і картами, там, де книжка дуже має цінну інформацію, я б ще хотіла б собі ще придбати додатково і книжку, і ще одну таку колоду, бо вона мені дуже подобається. Тобто я б вам радила все одно от звернути на цю колоду вашу увагу, бо вона дуже мудра, вона дуже цінна, вона одночасно і темна, і світла, вона багатогранна. І, звісно, малюнки тут на любителя. Можливо, комусь подобається такий е, стиль. Е, я, якщо чесно, до нього довго звикала, але тим не менш колода дуже сильна, вона реально крута. І я дуже рада, що мені її подарували, бо сама б я її не обрала. Вона, оця колода, вона сама до мене прийшла по веленню е, вищих сил, і я дуже рада, що е, мені її подарували, бо це дійсно дуже цінний для мене подарунок. Я його дуже ціную. І неважливо, скільки вона коштувала, вона реально дуже цінна. А для мене оця колода, за скільки б вона не була придбана, вона реально безцінна. І тут ще дуже красиві оформлення. У мене вже потрьопана така потерта колода, я її там декілька разів заклеювала. Точніше, не колода, а коробочка.
Тим не менш, карти в гарному стані, бо хоч я на них часто ворожу, періодами такими, буває, не ворожу, не ворожу, а потім як цілий місяць майже кожного дня на ній ворожу. Вони, в принципі, в гарному стані. Тобто я би вам радила дійсно і новачкам, які тільки починають вивчати магію, таро, езотерику і все, що з цим зв'язано, так і продвинутим людям, користувачам, які дуже вже багато років використовують магічні інструменти і тим, і, і е, з них використовують таро в своїй практиці, я б вам цю колоду радила. Вона дуже добра. Тобто, може, вона і таємнича, і комусь вона може здатися темною і незвичною, але тим не менш оця колода срібне чаклунське таро або таро, вона дуже, дуже могутня. І я вам ще нагадую, почитайте якісь книжки про віку, я віканську традицію, я вам ще радила, ну, оцю, наприклад, або ви можете самі знайти книжки на ваш смак. Можливо, деякі з вас будуть спиратися на свою інтуїцію, наприклад, ви там вб'єте в пошуку книги про віку або книги про віканство, і яка вам перша впаде в око, саме з вашої інтуїції, вам підскаже ваша внутрішня сила, скажімо так, що оцю краще взяти, купити або прочитати в електронному варіанті, я би вам радила отак іще зробити, що для кращого розуміння оцих всіх вайбів віканських, чарівних, магічних і так далі. Тобто отакий був огляд, я сказала саме основне, тут ще багато можна було чого сказати про цю колоду. Я би вам радила дійсно задуматись, чи е, стосовно її покупки, бо вона реально дуже крута. І вона, я ще раз скажу, вона дуже добра. Реально дуже добра, така добра, як мати природа. Я дуже люблю цю колоду і кожному би радила спробувати з нею якусь певну магічну практику, медитацію або ворожіння, або ще щось. До побачення, до наступних зустрічей. Бувайте, мирного неба, всього найкращого. Ви були в хатинці чарівниці.